Ну, у мене в Донецьку казали тремпель, тормозок і коногонка, і пайта. А, наприклад, в Дніпрі чи в Києві казали, що? Це що?
Що таке коногонка?
Коногонка – це ліхтар для шахти. Коротше, його, типу, тут у тебе, типу, як акумулятор, а отут от лампа або отак, або отак. А коногонка, всі вже забули чого. Але на початку, в 19-му, початку 20-го століття,
В шахтах працювали коні.
бо треба ж було тягати усі ці вагонетки, і для цього були коні. І був чувак, який висвітлював шлях, як то кажуть. І він оцим конем, тобто кінь спускався в шахту і проводив там в темряві все своє життя. Ніхто його більше на поверхню не підіймав, тільки коли він помирав. І він сліпнув, і все, на що він орієнтувався, це, ну, звуки, світло і їжа називається. Все. Я нещодавно тільки дізналась про це.